Вона королева української писемності, чесна, вільна й талановита. Навчила українців бути сміливими, любити батьківщину й не відмовлятися від свого. Ліна Костенко – чуттєва поетеса, яка вміє дібрати влучне слово, ним і тішити, і боротися. Її творчість розібрали на цитати, що гріють душу й допомагають зберегти орієнтир справді важливих цінностей. Вона жива легенда України, яка зробила свій внесок у формування її незалежності. Ліна Костенко. Життя та творчість. Кохання. Цінність. Ліна Костенко промовляє у кожному своєму поціновувачі. Сама ж Ліна народилася й була вихована у інтелігентній родині вчителів. Її батько був педагогом й поліглотом. Як пригадує сама Ліна, міг із легкістю викладати будь-який предмет. Люблячі батьки з дитинства прищеплювали донечці високі моральні та етичні цінності. Тож цікавість до творчості й самовираження у дівчинки була гармонійно зрощена разом із нею самою. Жила сім'я у Києві на Трухановому острові. Пізніше поетеса присвятила рідному місцю вірш, порівнявши його із Венецією. Однак до письменництва дівчина прийшла не одразу. З підліткового віку її манила філософія, яка тепер заплетена у творчі рядки. Ліна Костенко хотіла пов'язати своє професійне життя саме з філософією. Однак тоді не склалося, і вступила вона до літературного інституту. Та врешті бажання Ліни не згубилося. Його втілила онучка Ярослава Франческа, яка обрала філософську освіту в Оксфорді. Дівчина радіє від того, що має змогу надолужити те, чого не сталося раніше. І розповідає, що їхнє тріо із мамою та бабусею взаємодоповнює їх та надихає кожну окремо. Перше кохання молода Ліна зустріла під час навчання в літературному інституті. Її обранцем був поляк Єжи Ян Пахльовський, з яким письменниця вперше одружилася. У пари народилася донечка Оксана, однак подружжя не зійшлося характерами і розлучилося. Та щастя письменниці було ще попереду. На кіностудії Довженка Ліна почала спілкуватися із директором Василем Цвіркуновим. Згодом це переросло у другий шлюб Костенко, в якому вона народила сина Василя й почувалася щасливою. Подружжя багато подорожувало і разом пліч-опліч долало усі життєві сходинки.
Для чого ще потрібні знання й талант, якщо не ділитися ними і не надихати інших? Отож бо! Ліна Костенко стала почесною професоркою Києво-Могилянської академії та почесною докторкою Львівського та Чернівецького національних університетів. Навчання за авторським курсом Ліни Костенко для студентів за честь, можливості почерпнути життєву істину й наповнитися духовними силами. Коли випадала нагода, студенти пишалися можливістю слухати українську королеву пера. Хоч Ліна Костенко і не любить гучних слів про себе, однак її творчість – найкраща характеристика, яка ніколи не зможе себе применшити. Вона дарує своїм читачам найтепліші емоції, вабить чесністю та непохитністю і вчить цінувати найважливіше. Її рядки надихають, їх вивчають на пам'ять, аби перейняти мудрість, тепло та турботу.